Доброго вечора, ми з України. Ну що, друзі, мої прогнози продовжують підтверджуватись, і це не може не надихати. Я зараз про те, що з часом все більше професійних розробників будуть перетягуватись в Play to Earn. Все це дуже круто, як для криптоігор, так і в цілому для геймерської індустрії. Це значить, що нас чекають цікаві часи. Коротше кажучи, ми спостерігаємо еволюцію розваг, причому дуже стрімку. І сьогоднішній наш проект вкотре це підтверджує. Знайомтесь, Alterverse. Так, я знаю, що назва дуже схожа на Alterverse, про яку я робив ролик раніше, але це зовсім інша історія. Так, тут так само використовується Unreal Engine п'ять. Так, тут теж по суті метавсесвіт, який включає декілька ігор, але сеттінг інший, нові механіки та ще купа різних штук. Хоча я й не здивую, що ці проекти колись будуть як StarCraft та Warcraft. Коротше, подивимось, хто крутіший, але знати саме про Alterverse ви маєте. Тож події тут розгортаються в альтернативному всесвіті, де земляни почали колонізувати нові планети в далеких системах, добираючись до них крізь портал. Alterverse – це назва корпорації, яка займається цією колонізацією. Тобто нас чекають традиційні вже будівництво, розвиток, пригоди, виживання, стрілянина, торгівля та все таке інше. Тільки буде воно на цей раз космічне і дуже гарне, до речі, бо графоні обіцяють вельми непоганий. Як я вже казав, Alterverse – це не одна гра, а щось типу платформи. На старті вони анонсували створення трьох світів. Готово це все має бути до першого кварталу наступного року, але ж ви всі розумієте, як воно буває. Тож я б так швидко не чекав, і то є нормально. Отож, перша фаза – Sky City. Це, як можна здогадатись, якесь місто. А по суті, перед нами здоровенне місто, де ви зможете купувати нерухомість, будувати, торгувати, тусити та взагалі з користю проводити свій час. Згадавши мою улюблену Alterverse, це має бути щось типу Terminus City. Хто знає, той знає. Всім іншим пояснюю, це центр усіх центрів, звідки буде починатись весь цікавий двіж. Друга фаза називається Outpost. Це вже більш традиційний ігровий процес. Ганяйте на космічному винищувачі, виконуйте квести, видобувайте різні корисні копалини, спілкуйтесь, воюйте та розважайтесь. Також можна буде розвивати свою власну кімнату екіпажу, тож нас чекає щось на кшталт сучасної ер пе ге. Але є один цікавий момент. Як я зрозумів, все буде будуватись навколо купи приватних серверів. Тобто кожен матиме можливість відкрити свій сервер, куди буде залучати гравців. Спочатку це буде робитись на базі шаблонів від розробників, а потім мають бути більш широкі можливості. Якщо я не натупив і нас реально очікують безкінечні кастомні сервери від самого ком'юніті, то це дуже круто. Давати інструменти розробника самим геймерам – це майже завжди дуже профітно. До речі, ви можете знайти в Steam гру Disruption. По суті, Outpost являє собою змінену та сильно допрацьовану версію цієї гри, такий собі Disruption на анаболіках.
І третя фаза — Rekt. Була думка, що це такий гумор від розробників, типу зберемо спочатку бабла, а потім всіх вас ректанемо. Але насправді це ще один крутий ігровий процес, причому один з моїх найулюбленіших. Розробники кажуть, що це буде щось типу Rust, тобто будівництво, стрілянина, купа крафту та різних подібних ніштяків. Не знаю, як ви, а я на це дуже хочу подивитись. Так, знаю, що в цьому жанрі вже важко щось нове вигадати, але навіть якщо просто якісно реалізують вже існуючі механіки, може бути круто. Взагалі-то, якщо я все правильно зрозумів, то Sky City – це типу центральний сервер, від якого все починається і на якому все пов'язано. Outpost та Rekt – це щось типу перших шаблонів, які можна використовувати для запуску власного серверу. При цьому ці шаблони є повноцінними іграми. Коротше кажучи, все трошки заплутано, але дуже цікаво. Розробники будують реально масштабну ігрову платформу, тож тут не може бути все примітивно. Забагато крутих можливостей. Наприклад, я нічого не сказав про те, що в Sky City будуть окремі зони для заробітку та свій нічний клуб, або про те, що в цьому місті є мер, якого з часом будуть вибирати голосуванням. Коротше, смаколиків тут дофіга. Ну і що сказати, тут у нас топ of the top. По-перше, проект попав в інкубаційну програму Бінанс до четвертого сезону. Щоб ви розуміли, з п'ятисот заявок пройшло тільки чотирнадцять. А це, як мінімум, означає, що наш любий бананчик робить ставку на цей проект. Також сюди занесли Polygon Ventures і ще пара непоганих фондів. По-друге, у проекту дуже потужна команда. Тут у нас профільні чуваки, що до цього працювали в топових ігрових студіях Blizzard, Activision, Sony, Respawn та інші. Деякі з них прийняли участь у створенні Call of Duty, Overwatch, God of War, а також мого улюбленця Titanfall. Коротше кажучи, ці хлопці та дівчата знають, як лупашити круті ігри, і це дає надію на гарний результат з Alterverse. Насправді, поки зробити не так, щоб багато чого можна було. Ну, перш за все, це зареєструватись на сайті та активувати свій аккаунт. Тут, думаю, кожен впорається. Також рекомендую продивитись всі статті в розділі News, а також погортати медіум проекту. Там ви знайдете купу цікавої інформації. З одного боку, я міг би все це розказати в відео. З іншого, не хочеться робити ролик на півгодини, та й засвоїться інфа краще, якщо самі почитаєте. Це реально цікаво. З більш корисного для нас – заявка на альфа-тестування гри. Для цього вам необхідно заповнити дуже коротку форму та чекати. Ну і звісно вступити в Діскорд та підписатись на Твіттер. Не забуваємо наводити двіж у Діскорді, щоб вибити собі щось цікавеньке по ролях. Але головне для нас зараз попасти в альфа-тест. Попереду ще продаж земель, тож треба вибивати собі вайтлисти на це діло. Всі посилання, як завжди, під відео. Вердикт. Да все тут просто, крутий проект. Нарешті спеціалісти геймдеву приходять в криптоігри. Це робить їх більш якісними та більш цікавими. Для мене особисто такі проекти, як Alterverse, це основа, з якої починається здоровий криптогеймінг. Тож ігнорувати цю основу я не раджу. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, гупайте вподобайку та грайте в правильні ігри.